Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Ноликс там AliExpress, там Taobao, неважливо чи в TikTok Shop, Не ви от якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Ось така от нова історія в Україні. Значить, я розкажу, як це працює. Раніше от Трамп таку історію в Америці зробив, як це це почалось. Пам'ятаєте, він же там пошлі новий ну, ввів. Я пам'ятаю замовив собі кросівки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть там морями, океанами. Думаю, ладно. Воно мені прийшли, прийшло до мене тип з ДХЛ, дав мені бумажку. Каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок. Отак От тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, і за самі кросовки і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там, ціни податки, бо там трошки інакші суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт. Що тепер отак, при тому, які ціни вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все? І ще й оце ведуть. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали, і неясно, чим закривати дири. Ну а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, пробку вставляють собі в одне місце, терплять, і в зато за їх рахунок бюджету буде закриті. Ну, беру, прошу, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.